Хочеш знати правду про успіх? Це не про везіння і не про талант. Успіх — це про дисципліну, про ті дні, коли не хочеться вставати, але ти все одно встаєш. Коли не маєш сил, але робиш крок далі, коли всі навколо зупиняються, а ти продовжуєш. Бо кожен, кого ти бачиш на піку, мав роки тиші. Роки, коли його ніхто не помічав, не хвалив, не підтримував, але саме там, у тій тиші, формується справжня сила.
Нехай буде з тобою сила.
Подивись на Олександра Усика. Він теж не народився чемпіоном. Так, йому допомагали, вірили в нього, але ніхто не міг пройти цей шлях замість нього. Кожен його успіх — це піт і дисципліна. Усик не просто спортсмен, це приклад людини, яка довела: коли ти працюєш, коли ти залишаєшся вірним Богу, тоді навіть найвищі вершини стають досяжними. Бо над кожним успіхом стоїть Бог. І він заклав у життя просте, але незмінне правило: якщо ти працюєш, якщо не здаєшся, якщо йдеш, ти обов'язково прийдеш. Бо Бог благословляє не тих, хто чекає дива, а тих, хто стає сам частиною цього дива через свій труд, віру й наполегливість.